Люди, які пишуть, що це типу дорого, що це зроблю сам за 100, 200, 300 доларів. Я вас вітаю, ви можете зробити самі хоч безкоштовно, дивіться. А в нас тут закладено 5 років часу експериментів на це все. І тому, відповідно, дешево воно не буде, вибачайте. Дивіться, я на прикладі оцієї нержавіючої панелі вам покажу. Дивіться, изначально вона була отак, чорний метал завернутий сюди, все чітко. Зараз все скручується, типу, і красиво, да. Але є нюанс. Коли сюди потрапляє капелька якоїсь рідини, хоч це порошкова якісна покраска, все, воно з часом від температури все тут збухало і получалося, типу, така, ну, негарна штука. Тому от з часом вирішили повністю тут нержавійка, бак повністю нержавійка, все, що касається хімії, от, воно все з нержавійки. Крани так само. Тут було по два крана, які на реверс, це крутиш одну руку, потім другу руку. Зараз от, одним пальцем поміняв реверс, все, всі довольні. Я не знаю, ну, типу, ви можете обсирати кого хочеш, але от є люди, які купують ці станції, задоволені. Ось, сірі, зелені, сині, кому який до вподоби.